Арсеній, як ти думаєш, е, чому виросла ціна на газ?
Тому що його більше використовують.
Угу. А як зекономити зимою на опаленні? Адже газ, ми вже з тобою говорили, що він зараз дорогий. Як зимою можна зекономити, щоб менше витрачати грошей?
Розпалити огонь, включити батареї. Ну, у нас вдома стоїть груба, ми туди дрова кидаємо, спички підложимо, бумагу.
Угу. Угу.
Так горить і да.
Виходить економно?
Надо виключати їх. Треба включати кондиціонер.
Для того, щоб люди заробляли більше грошей.
От завжди кажуть, що у вчителів маленька зарплата, і це дійсно так. Е, Як можна підняти заробітну плату вчителям? Щоб вчителі заробляли більше?
Дати трошки більше грошей.
Влада повинна дати трошки більше грошей. А вчителі повинні щось зробити для того, щоб більше заробити, як ти думаєш?
Вже і так зробили багато.
Хорошо научити дітей.
Угу. В першу чергу вони повинні добре навчати дітей, і тоді вони будуть отримувати більше грошей. Да?
Да.
Треба е, скласти день, денежку, е, ну, карточку і получить деньги.
Е, яка професія, на твою думку, повинна бути ну, найдорожча? Хто повинен отримувати найбільше грошей?
Ну, ті, що на поїздах їздять.
Ті, що на, на їздять, е, окей, і вони повинні отримати більше грошей, як ти вважаєш?
Да.
Машиністи повинні отримати більше грошей. Е, більше всіх.
Да.
Добре, а хто найменше?
Таксі.
Таксі. От дивись, е, ти сказав, що о, професія машиніста найкраща, найкласніша, вони повинні отримати більше грошей. То чому тоді президент отримує більше?
Ну, він м, Україну править. Він, ну, наприклад, там рабочикам можна казати фонарі, наприклад, ну, залатати диру, наприклад, на асфальті.
Угу.
От за це йому може гроші платять.
Ага, а дивись, а скільки ти б йому за це платив?
Багато.
Багато. Але більше машиніста чи ні?
Ні.
Менше машиніста.
То есть да.
Більше.
Да. тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот президенту. Добре, дякую. Справа в тому, що я б йому так само стільки давав би. Є така а, проблема зараз е, інтернет-залежність. Дуже багато людей залежать від інтернету. І як ти вважаєш, е, чим можна вилікуватися від інтернет-залежності?
Від ліків.
Лі- ліками? Тільки ліками. А ти сидиш в інтернеті?
Я не користуюсь.
А хтось залежний від інтернету? Ну, от постійно сидить о, в телефоні або в ноутбуці.
Е, Моя мама сидить, тому що е, поки що мій папа уїхав на роботу і приїде е, лише через тиждень, а робота він дуже далеко.
Угу.
За цього моя мама дуже часто е, в телефоні.
От як, як їм чи заборонити, чи може вилікувати їх? Як ти думаєш, що мож, що можна, що може їм допомогти?
Можна, можна е, забрати в них те, чим вони користуються.
Угу.
І поки вони трошки не відвикнуть від інтернету, їм не давати.
Угу. В тебе є хтось з друзів, хто постійно сидить в інтернеті?
Да.
Є? І ти якось їм допомагаєш?
Так.
Як?
Зву їх гратися на вулиці.
Угу.
Ще дивитися м, телевізор.
Угу. В цьому році дуже багато українців е, не відпочивало в Криму, а відпочивали в Турції. Як ти думаєш, з чим це пов'язано? Чому так? Чому ніхто не відпочиває в Криму, а всі поїхали до Турції?
Тому що треба вдома остатися.
Краще вдома залишатися? Але ж чомусь всі поїхали в Турцію, це ж не дім. Як ти думаєш, чого вони туди поїхали?
Тому що там захотілося.
Що там?
Їм самому захотілося.
Захотілось туди.
Тому що в Турції може бути набагато веселіше.
Веселі. А ти була в Турції?
Ні.
Ні?
Ні.
А як ти думаєш, що дорожче, Крим чи Турція?
Турція.
Турція дорожче. І е, тобі здається, що там було б веселіше.
Да.
Бо в Кримі зараз війна.
Угу. А тобі подобається Турція?
Да.
Да? Ну, ти бував там чи просто бачив на... десь по телевізору чи в інтернеті?
По телевізору бачив.
Угу. Ти поїхав би відпочивати в Турцію?
Да.
Як, е, як ти вважаєш, що дорожче? Турція чи Крим?
Турція.
Турція дорожче, але ти все одно туди поїхав.
Угу.
А чому вона дорожча? Там гарніше?
Так.
Угу. А де взяти гроші на відпочинок? Де взяти гроші, щоб поїхати в Турцію?
На роботі.
На роботі. Тобто, якщо я буду рік хорошо працювати, я маю право поїхати в Турцію.
Угу.
Дуже багато дорослих, коли вони йдуть в відпустку е- з роботи, вони чомусь починають вдома робити ремонт. Як ти думаєш, з чим це пов'язано? Чому дорослі, коли йдуть в відпустку, е- роблять вдома ремонт?
Тому що треба ем, залишити, які була кімната.
Треба краще зробити кімнату?
Не залишити її, яка була.
Ага, залиш... за- краще залишити, яка була.
Можливо, за те, що вони коли е, хочуть приїхати, що їм там сподобався, наприклад, там, де вони ночували, і вони щоб, щоб думали, що вони приїхали знову в інше місце.
Більшість дорослих грають у політичні ігри. А як зробити так, щоб вони не грали в політичні ігри, а займалися справою? Як ти думаєш?
Що мама забрала планшет.
Якщо це якась, е, е, наприклад, коробки ігра, можна забрати ту ігру.
Угу. Позабирати в них іграшки, в першу чергу.
Так.
Що ще може бути?
Е, Сходити до когось. До того, хто на них не кричить.
До того, хто на них не кричить. Скажи, будь ласка, чи може бути дружба між чоловіком та жінкою, між дорослими чоловіком та жінкою? Може бути дружба?
Так.
А якщо вони одружені, вони повинні дружити між собою?
Да.
А інші друзі в них повинні бути?
Так.
Ну, якщо от в... є жінка, в неї є чоловік, вона з ним дружить, в неї може бути ще один друг?
Ну, так.
Такий же самий, як її чоловік, чи менший друг?
Менший друг.
Менший друг. Таких же самих не повинно. А багато в неї повинно бути друзів, чи тільки один, два, три, скільки?
Ну, п'ять, шість.
П'ять, шість. А в чоловіка скільки повинно бути друзів?
Тоже як жінки.
Тоже як у жінки. Повинно бути рівно і в, і в того, і в того.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, чи чесно, що батьки лягають спати пізніше, ніж діти?
Так.
Чому ти повинна лягати раніше, ніж батьки?
Тому що, тому що е, діткам, е, мож, можливо, можна вставати е, в садочок дуже рано або в школу.
Вони спочатку дітей вкладуть, потім самі.
А хто повинен перший прокидатися, дорослі чи діти?
Дорослі.
Дорослі повинні перші прокидатися. Вони пізніше лягають і раніше повинні вставати.
Угу.
А чи можна дітям на ніч дивитися телевізор або е, фільми якісь там на ноутбуці? Ну, неважливо. Просто чи можна дивитися мультики, фільми на ніч?
Ні.
Ні, не можна.
Ні.
Чому?
Е, тому що е, тобі може це все сниться, але у фільмах і мультиках іноді бувають трошки страшно.
Угу.
І тобі це все може сниться.
А що тоді краще всього робити перед сном?
Перед сном краще всього, хай тобі батьки читають хороші казки.
Е, чи можна дітям на ніч дивитися мультики?
Ні.
Ні. А що можна?
Спати.
Спати? А перед сном, перед тим, як лягати спати, що можна робити?
Чистити зуби.
Чистити зуби. А мультики краще не дивитись.
А телебачення?
Так.
Можна дивитись?
Так.
Можна, так? Да? Ну, трошки. Як ти відносишся до нової поліції?
Добре.
Добре? Тобі вони подобаються?
Да.
А, вони щось хороше робили? Чи просто каталися на машинах?
Хороше.
Хорош. А, хто круче? Стара міліція чи нова поліція?
Нова.
Зараз весь світ грає в таку гру, яка має назву Pokemon Go. Як зробити так, щоб вони перестали грати?
Тому що люди за цього дуже багато користуються телефоном.
Угу. І як припинити цю гру?
Забрати в них телефон.